Доброго дня! Сьогодні я розповім вам, як легко і швидко створити прекрасну сніжинку з паперу. Це чудовий спосіб прикрасити ваш дім або клас до зимових свят. Приготуйтесь, адже процес простий і цікавий. Аркуш паперу бажано квадратний. Ножиці. Олівець для малювання візерунків. Отже, почнемо. Якщо у вас прямокутний аркуш, зробіть його квадратним. Для цього складіть один із кутів до протилежного краю, щоб утворився трикутник. Відріжте зайву частину. Складіть квадрат по діагоналі, щоб утворився трикутник. Потім складіть цей трикутник ще раз навпіл, щоб отримати менший трикутник. Знову складіть трикутник навпіл або на три частини, якщо хочете створити складніший візерунок. Візьміть олівець і нанесіть на папір свій унікальний візерунок. Це можуть бути хвилі, зубчики або геометричні фігури. А тепер ножицями обережно виріжте намальовані елементи. Не забувайте, що центр трикутника – це середина сніжинки, тож залиште його цілим. Розгорніть вирізаний трикутник, і ось ваша сніжинка готова. Можете виправити складки руками, щоб вона виглядала охайно. Використовуйте кольоровий або блискучий папір для святкового вигляду. Експериментуйте з формами і вирізами, кожна сніжинка буде унікальною. Для найменших деталей можна скористатися манікюрними ножицями. І ось, тепер ви знаєте, як зробити сніжинку своїми руками. Це чудова зимова прикраса, яка принесе радість вам і вашим близьким. Успіхів у творчості!